Всім привіт! І це огляд на усі шампуні, які я тестую або буду тестувати. Моєю проблемою раніше являлося те, що моя голова постійно жирніла. Звісно, це нормально для підліткового віку, але в мене чомусь це було проблемою ще тому, що вона дуже сильно чесалася, і від того, що я постійно її мацала руками, воно постійно жирніло. Приблизно в той же день після миття в мене починалося чесати волосся, і ні, нічого там не було такого, я все перевіряла. Ще це було проблемою, тому що моє волосся дуже посічене, зараз я виліковую його, подробніше можете подивитися в минулих відео, і моя мама вирішила купити мені е, одразу ж вісім баночок шампуню, щоб я змогла зрозуміти, протестувати, який мені більше підходить. Почнемо з самого першого, який я протестувала. Це шампунь яєчний екстракт і пшеничні протеїни. Він від Happy Life, він майже не має ніякого запаху, реально, хоча він з яєць, але він дуже гарно очищує шкіру голови, і завдяки ньому волосся довше залишається чистим. І по текстурі він, в принципі, нормальний, якщо його розводити, мішати трошки з водою, то піниться він дуже класно. Другий шампунь з реп'яховою олією – це шампунь бальзам з ягодами калини. Він від фірми Лелека, я не знаю, це прям український такий якийсь, для всіх типів волосся, і він дуже має класний запах реп'яхової олії, я дуже люблю це, але він чомусь не дає такого ефекту, як від минулого шампуню. Від нього волосся в мене також чесалося, ну, не в принципі, від нього. Коротше, цей невдалий якийсь шампунь, але тільки за запаху я можу поставити йому вісім з десяти. До речі, на минулий шампунь я ставлю десять з десяти. Третій шампунь, який я спробувала, від лінійки Bio Naturel. Я в минулих відео вам розказувала про цю лінійку. Black Seed Oil and Hyaluronic Acid. Ну, щось з гіалуроновою <laughs> кислотою, можливо, я точно не знаю, там всілякі сто відсотків. Натуральні олії, веган-продукт, натуральні інгредієнти. Він дуже класний, він прям нереально пахне якимось чоловічим запахом, і, мов, чоловічий гель для душу, але він такий ніжний якийсь і дуже класно, мені подобається. Голова, як і довжина від нього, дуже класна. Йому я ставлю десять з десяти. Наступний шампунь, який я спробувала, це також від Bio Naturel Coconut Oil and Omega три. Я думаю, дуже класний, він дуже має класний запах. Я прям люблю його просто так взяти, понюхати, в нього такий класний запах кокосу, якогось ще такого ніжнішого мила від Dove, наприклад, такого, е, якісь троянди чи тюльпанчики такі. Е, він дуже класний, але від нього волосся не стало кращим. Довжина, в принципі, класно стала, і я змогла легко так от прибрати волосся під час миття, але він недовго тримається, тобто волосся швидко жирніє. Наступний шампунь – це від Kallos Cosmetics Science тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Він з кератином, але він мені чомусь не дуже зайшов. По довжині просто все класно. Воно було таке, моє волосся блискуче, прямо зараз теж блискуче.
Але від нього чомусь моя шкіра голови, вона не трималася чистою довго. Але за те, що він такий класний, я бачу, тут реально от існують натуральні інгредієнти, тому я йому поставлю дев'ять з десяти. Наступний шампунь, який я спробувала, це шампунь від The Doctor, ось такий з плюсиком. Він дуже класний, він з пивними дрожжами та оливковою олією. Проти ламкості та тьмяності пошкодженого волосся. Так, у мене пошкоджене волосся. Я дуже рада, що я його купила. Мама купила. І це дуже класно. Він прям запах такий має оливкової олії, я дуже її також люблю. І класно пахне, дуже прям гарно очищує. Мені навіть не доводилося два рази мити голову, як звичайно, тому що він прям з першого разу відчуваю, ну реально прям дуже класно очистилося. І він дуже гарно піниться. Цей шампунь я вам дуже рекомендую, у кого пошкоджене волосся, хто також на шляху відновлення волосся, як я. Тому можу це порекомендувати. Йому я ставлю п'ятнадцять з десяти. Наступний шампунь, який я спробувала, це з аргановою олією і колагеном. Про нього подробніше ви можете подивитися у минулих відео. Єдиний шампунь, який вже спробувала моя родина, <laughs> його тут половина, така баночка вже поюзана, але він з касторовою олією та кератином. Чорна касторова олія. Странно. Біонатурель і дуже класний, напевно. Я його ще не пробувала, буду пробувати і напишу вам трошки пізніше в коментарях свою оцінку. Звісно, мию голову я раз в тиждень, але я не розумію, чому, в смислі, вісім тижнів пройшло, хоча я їм користуюся десь приблизно жовтня місяця. Я не впевнена, що вже пройшло вісім місяців. Можливо, я не пам'ятаю, але я якимись шампунями користувалася по два рази. От точно пам'ятаю, що іноді мені треба було терміново помити волосся, і я використовувала ось ці шампунчики по два рази. Ще я використала точно оцей два рази. Я хотіла, думала, можливо, я один раз, так сказати, не спробувала, але все одно він мені не зайшов. Сподіваюся, що це відео вийде не дуже довгим, хоча б на дві частини, тому що е, я дуже старалася швидко говорити, швидко все показувати. Але що вийде, то вийде. Е, усі шампуні я залишу вам в описі і в коментарях, якщо комусь потрібно. Підписуйтесь, пишіть, про що мені ще розказати. Всім пока!